Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і передача «Чи/Я інформація». Останнім часом ми лише й чуємо про те, що черговий терорист, який вантажівкою давив людей чи розстрілював, свою терористичну людиноненависницьку ідею взяв із соцмереж. В Україні через соцмережі й месенджери, особливо через Телеграм, росіяни наймають собі одноразового використання шпигунів і диверсантів, часто це підлітки. Радикальні ісламісти здавна використовують дітей як солдатів чи як убивць, тож, звісно, соцмережі вони також використовують для вербування неповнолітніх. А водночас реакція, суспільна реакція на такий вид комунікації і такі види злочинів дуже пасивна. Це переважно одноразове відловлювання виконавців, а спроби правового врегулювання інформації, яка є в соцмережах, особливо зараз, після відмови власника Мета від співпраці з фактчекерами, неспіввимірна зі шкодою і рівнем злочинів, які спричиняються. Томек Сікора на Фейсбуку, Томек Сак Сікора, член фонду «SikorkinaUkrainie», який підтримує українських військових на першій лінії. На моє запитання, коли саме він помітив активізацію кремлівської пропаганди і дезінформації в соцмережах, відповів так.
Zjawisko, o którym mówimy, czyli jakby zjawisko aktywności kremlowskich propagandystów w social mediach, ono, nie natknąłem się na nie wraz z rozpoczęciem pełnoskalowej wojny, inwazji rosyjskiej na Ukrainę, tylko
Це явище, про яке ми говоримо, тобто феномен активності кремлівських пропагандистів в соцмережах, я не зустрічав його з початком повномасштабної війни, російського вторгнення в Україну, а в основному це почалося, коли Янукович програв президентство, тобто після Майдану. Насправді, Путін втратив васальну державу, яка відгороджувала його від НАТО, і саме тоді в соцмережах почала з'являтися перша така маніпулятивна інформація.
w zasadzie to się zaczęło już w momencie, w którym Janukowicz stracił prezydenturę, czyli po Majdanie. Tak naprawdę Putin stracił swoje państwo wasalne, które buforowało go NATO.
Потім був час досить швидкого навчання цих кремлівських пропагандистів, це був час діяльності компанії, яка допомогла Трампу виграти вибори, не пам'ятаю, Cambridge Analytica, здається.
I to był moment, w którym w social mediach zaczęły pojawiać polityczne użytkowników social mediów.
У ньому брав участь, не пам'ятаю його імені, росіянин, який розробив і написав спеціальну програму, яка на основі опитування, відповідей на опитування та контенту, опублікованого в соцмережах, визначала вподобання, зокрема й виборчі, політичні користувачів соціальних мереж.
Tam zostało zebrane bez wiedzy użytkowników kilkadziesiąt milionów, informacji o kilkudziesięciu milionach osób, realnych osób. I potem Cambridge Analytica zaczęła adresować do odpowiednich grup odbiorców, tych kilkudziesięciu milionów, odpowiednio spreparowane komunikaty, wpływając tym samym na ich decyzje wyborcze.
Там без відома користувачів було зібрано кілька десятків мільйонів інформацій про кілька десятків мільйонів реальних людей. І тоді Cambridge Analytica почала адресувати відповідним чином створені повідомлення відповідним групам одержувачів у цих десятках мільйонів.
Cambridge Analytica zresztą chwaliło się swoimi skutecznymi kampaniami wyborczymi przeprowadzonymi w państwach Europy, to jest jakby ogólnie dostępne, wystarczy wejść na Wikipedię i na Wikipedię
таким чином впливаючи на їхні виборчі рішення. Cambridge Analytica також похвалилася ефективними виборчими кампаніями, проведеними в різних країнах Європи.
I co, no, po
Це загальнодоступна інформація, досить глянути в Вікіпедію чи де-інде.
wybuchu skandalu, po wycieku informacji na temat działalności Cambridge Analytica, ta firma została zamknięta, ale jej prezesi otworzyli jakby całą masę innych firm, które bogatsze o te doświadczenia Cambridge Analytica działają teraz skutecznie.
І що? Після вибуху скандалу, після витоку інформації про діяльність Cambridge Analytica, компанію закрили, але її керівники відкрили низку інших компаній, які багатші на досвід Cambridge Analytica, тепер працюють ефективніше.
Także to jest zjawisko, które ja obserwuję od 2014 roku, przynajmniej świadomie, prawdopodobnie miało miejsce.
Це теж явище, яке я спостерігаю з 2014 року, принаймні свідомо, найімовірніше воно мало місце і раніше.
A ono przybiera na sile w momencie odpalenia, uruchomienia kampanii wyborczej w Stanach Zjednoczonych.
Воно стало дуже інтенсивним, і я вважаю, що польський уряд, і, я підозрюю, інші європейські уряди, і американський уряд, і власники соцмереж не готові боротися з цим явищем.
Ono przybrało bardzo na sile i uważam, że oraz właściciele social mediów nie są przygotowani na walkę z tym zjawiskiem.
Методи й способи створення дезінформації – це, скажімо, перебріхування слів лідерів суспільної думки і сторінки у Фейсбуку, які прикриваються ніби цілком безневинними сторінками любителів здорового харчування, а паралельно можуть поширювати україноненависницьку рекламу. Тож, коли ви лайкаєте улюблений рецепт на невідомій сторінці, чи лайкаєте милу собачку на невідомій сторінці, чи, можливо, якийсь одяг, який вам сподобався, то може виявитися, що ви автоматично вподобали сторінку, яка поширює ненависть до українців, чи навпаки, ненависть до поляків, а можливо, ненависть до уряду, або просто підтримує росіян і їхню агресію.
Takich pułapek na odbiorcę treści jest kilka.
Є кілька таких пасток для одержувачів вмісту, принаймні я визначив декілька.
Przynajmniej ja kilka zidentyfikowałem.
У нас є перший приклад – це вибудовування авторитету.
Mamy pierwszy przykład, to jest jakby budowa autorytetu.
Є людина, яка виступає під своїм іменем, під своїм обличчям, яку можна впізнати, яка займається модною останнім часом темою геополітики.
Jest człowiek, który występuje pod swoim nazwiskiem, pod swoją twarzą, identyfikowalny, który zajmuje się modną ostatnio tematyką geopolityki.
Така людина говорить про ситуацію начебто нейтрально, але в різні моменти створює певні недомовлення, паузи, відповідну інтонацію, що дуже важливо.
Taki człowiek
І після публікації такого матеріалу фейковий акаунт, який вже неможливо прив'язати до конкретної особи, одразу починає ці недомовки домовляти.
opowiada o sytuacji w sposób pozornie neutralny, natomiast jakby w różnych momentach tworzy pewne niedopowiedzenia, zawieszenia głosu, odpowiednią intonację, co bardzo ważne.
Це як питання ворожого ставлення українців до Польщі, що, скажімо, цю зброю українці використають проти Польщі і так далі.
I po opublikowaniu takiego materiału od razu fejkowe konto, którego już nie można podłączyć zaczyna te niedomówienia dokańczać.
Друга пастка, я її називаю пасткою різного змісту. Десь є фан-сторінка Facebook, яка публікує у своїх дописах начебто нейтральну інформацію.
To jest jakby kwestia wrogiego nastawienia Ukraińców do Polski.
Це інформація про рецепти харчування, здоровий спосіб життя.
Ukraińcy tą broń wykorzystają przeciwko Polsce i tak dalej.
Мене зацікавить якась страва, лайкну такий фан-пейдж, а потім виявляється, що він публікує такі пости на стіні на своєму фанборді, але в роликах транслює типову антиукраїнську, антиєвропейську пропаганду.
Druga pułapka, ta działalność kremlowskich propagandystów w moim odczuciu ma trzy cele. Pierwszy to skłócenie społeczeństwa polskiego z Instytucją Unii Europejskiej i zaczęcie postrzegania Unii Europejskiej jako wroga polskiego społeczeństwa.
Ага, бо тут що є ще важливим. Мета, ця діяльність кремлівських пропагандистів, на мій погляд, має три цілі. Перша – це конфлікт між польським суспільством та інституцією Європейського Союзу та початок сприйняття Європейського Союзу як ворога польського суспільства.
Drugi cel to jest jakby skłócenie narodu ukraińskiego i polskiego.
Друга мета – розсварити український і польський народи.
Trzeci cel to jest skłócenie jakby Polaków wewnętrznie ze swoim rządem, ale też w ramach jakby dowolnych podziałów, jakie przebiegają w społeczeństwie.
Третя мета – посварити поляків внутрішньо. З урядом, але також і всередині будь-яких поділів, які існують в суспільстві, будь то політичні, ідеологічні чи релігійні.
Czy są polityczne, czy światopoglądowe, czy religijne.
На всіх таких рівнях я бачу активність кремлівських пропагандистів, і це мета всієї цієї діяльності.
Na wszystkich takich płaszczyznach jakby widzę aktywność kremlowskich propagandystów.
Послаблення підтримки інституцій НАТО, державних інституцій країн Європейського Союзу, послаблення їх шляхом позбавлення соціальної підтримки.
To jest jakby cel tej całej działalności. Osłabienie wsparcia instytucji natowskich, instytucji państwowych państw Unii Europejskiej, osłabienie ich poprzez odebranie wsparcia społecznego.
Томек легко вирізняє, легко бачить такі маніпуляції. Але чому ж кожен користувач соцмереж не може цього робити? Чому не працює той самий механізм? Томек відповів трохи з гумором, але чітко вказав, яким механізмом перевірки користується.
Wie pani, ja miałem takie szczęście
Знаєте, мені пощастило в тому, що мій тато був страшенним мегаломаном і розповідав багато казок.
polegające na tym, że mój tata był potwornym megalomanem i opowiadał mnóstwo bajek.
І в той момент, коли я почав спілкуватися із зовнішнім світом, з моїми друзями в дворі, з батьками моїх друзів, я почав повторювати те, що мені казав мій батько.
W momencie, w którym zacząłem się kontaktować z tym światem zewnętrznym, z kolegami na podwórku, z rodzicami tych kolegów i zaczynałem powtarzać rzeczy, które naopowiadał mój ojciec, to spotykałem się ze śmiechem, ze zdziwieniem
І я у відповідь отримав сміх і здивування з верифікацією цієї інформації. І цей досвід дитинства насправді навчив мене критично ставитись до інформації. Якщо я бачу, що якусь інформацію публікує партія А в засобах масової інформації, я йду і дивлюся, що скаже про це партія Б.
i z weryfikacją tej informacji. I takie doświadczenie z dzieciństwa tak naprawdę nauczyło mnie krytycznie podchodzić do informacji.
Якщо якусь інформацію публікує консервативне ЗМІ, я йду і дивлюся, що мають сказати ліберальні ЗМІ.
Jeżeli widzę, że jakąś informację może zamieszcza partia A, do liczb, do badań,
Але це не завжди дозволяє докопатися до істини, і тоді варто звернутися до цифр, досліджень і деяких вимірювань.
do jakichś pomiarów, a jeżeli to nie daje pewności, to wtedy warto jakby sprawdzać, jakimi metodami naukowymi jakieś badanie zostało przeprowadzone, czy
І якщо це не дає впевненості, то варто перевірити, якими науковими методами було проведено дослідження чи якими статистичними методами були зроблені висновки, а потім формувати остаточну думку щодо тієї чи іншої ситуації.
jakimi metodami statystycznymi jakieś wnioski zostały wyciągnięte i wtedy jakby jakiś ostateczny ogląd na daną sytuację sobie wyrabiać, własny, osobowy ogląd.
Власний особистий погляд – це речі, які забирають багато часу, тому варто подумати і зробити свідомий вибір, що ось ця інформація для мене не має значення, але ця інформація для мене важлива.
No to są jakby rzeczy, które są czasochłonne, w związku z tym warto zastanawiać się, podejmować świadomie wybór, że ta informacja jest dla mnie nieistotna, ale ta informacja jest ważna, więc jakby spróbuję dotrzeć do jej źródła i ocenić, czy ona jest prawdziwa, czy nie.
Тому я спробую дістатися до її джерела та оцінити, правдива вона чи ні. Я дійсно не бачу такої звички в суспільстві, але не у всіх був такий батько-казкар, як у мене.
Ja rzeczywiście nie widzę takiego nawyku w społeczeństwie, ale nie każdy miał takiego ojca bajarza jak
І ще трохи про достовірність джерел інформації.
metodami całkowicie legalnymi za pomocą przeglądarek internetowych.
Цілком законні методи за допомогою пошуковиків. Насамперед шукаю дане ім'я і дивлюся, що показує мені браузер.
Przede wszystkim jakby najpierw wyszukuję dane
Потім, залежно від бізнес-профілю особи, про яку я шукаю інформацію, я поєдную її із ключовими словами – президент, асоціація, національний судовий реєстр тощо.
Potem, nie wiem, w zależności od profilu działalności osoby, o której szukam informacji, łączę ją ze słowami kluczowymi i tak dalej.
Часто завдяки цьому ми можемо дізнатися, у яких інституціях сидить та чи інша людина, з ким вона контактує, а потім відслідковуємо історію цих людей, співпрацівників цієї особи, і створюється така мережа зв'язків.
Często dzięki temu można dowiedzieć się, w jakich instytucjach człowiek zasiadał, z kim się kontaktował i potem jakby no, śledzimy historię tych ludzi, którzy okazują się bliskimi współpracownikami tej osoby i tworzy się jakby jakaś siatka powiązań.
Не в усіх був такий батько, добре це чи погано, але так мені здається, що люди насправді дбають не про те, щоби знайти правду, а про те, щоби почуватися комфортно. От, наприклад, ненавидіти українців категорично і комфортно, адже завжди є кого звинуватити у всіх проблемах. Це така собі пастка внутрішнього психологічного комфорту. То що ж робити тим, у кого такого батька-каскаря не було?
Propaganda w zasadzie jakby, myślę, że od 2000, a może 40 tysięcy lat
Пропаганда в основному працює так само протягом, я думаю, 2000 або, може, 40 тисяч років, відколи ми почали виковувати перші інструменти.
narzędzia, prawdopodobnie działa tak samo. Nie uczymy się.
Найімовірніше, вона діє так само.
To jest akurat jakby rzecz, której się jako gatunek ludzki nie uczymy.
Ми не вчимося, це те, чого ми, як людський вид, зараз не вчимося.
I propaganda dąży do uproszczenia rzeczywistości, do sproszczenia jej do jakby do jakiejś sytuacji dwuczynnikowej.
Пропаганда прагне спростити реальність, завести її до якоїсь двофакторної ситуації, коли ми намагаємося зрозуміти ситуацію, на яку впливають кілька десятків факторів, про існування яких ми начебто знаємо, і сотні факторів, про існування яких ми навіть не підозрюємо.
W momencie, w którym próbujemy zrozumieć sytuację, na którą wpływa kilkadziesiąt czynników,
Це досить складно. Тоді нам ніби доводиться змиритися з тим, що ми на 30-40% в чомусь впевнені, а ці 60% залишаються невідомими.
o których imieniu jakby wiemy, a do tego setki czynników, których do istnienia nawet nie podejrzewamy, no to jest dosyć trudna sytuacja.
І ми повинні визнати, кожен із нас має визнавати своє незнання та свою невпевненість до того, що я рухаюся в неаксіоматичному просторі, який, так би мовити, просто не визначиш.
Wtedy jakby musimy się pogodzić z tym, że zdobywamy pewność czegoś 30-40%, te 60% pozostaje niewiadome.
І я думаю, що усвідомлення перебування в такому стані пробуджує в нас зазвичай, я не знаю, для мене це так є, будуть почуття тривоги, загрози, тому що невідомо – це загроза, так було завжди.
Musimy się przyznać muszę się przyznawać codziennie muszę się przyznawać jakby do mojej niewiedzy, do mojej niepewności, a jednocześnie jakby cały świat ożywiony rządzi się taką zasadą minimalnego wydatkowania energii do przeżycia.
А водночас увесь живий світ керується цим принципом мінімальних витрат енергії для виживання. Чим менше енергії роботи мозку чи фізичної роботи ми витрачаємо на виживання, тим краще.
Im mniej energii czy pracy mózgu, na to, żeby przeżyć, tym lepiej.
Тому перспектива, що ми можемо вказати на винуватця тієї чи іншої ситуації одну людину, націю, релігію, колір шкіри, сексуальну орієнтацію, що завгодно, вказати як винуватця, а крім того ще й не маємо самі шукати цих висновків, бо хтось нам підкаже через якусь інфографіку, через якийсь мем або через якогось псевдовченого, який говорить про геополітичні питання, то це просто омріяна ситуація для нас, ледарів.
W związku z tym jakby perspektywa tego, że za daną sytuację będziemy mogli wskazać jedną osobę, nację, religię, kolor skóry, orientację seksualną jako winną danej sytuacji, a do tego jeszcze nie muszę sam dochodzić do tego wniosku, tylko ktoś mi poda za pomocą jakiejś infograficzki, za pomocą jakiegoś mema, czy za pomocą jakiegoś pseudonaukowca, który mówiąc coś na temat polityczny. No to jest taka sytuacja wymarzona dla nas, leniwych ludzi.
Томека Сікору я знайшла на Фейсбуку, але запитала його також про дезінформацію та маніпуляції в інших соцмережах.
Ja operuję głównie na Facebooku, więc osobiście mogę własnej się odnieść jakby wielokrotnie do osób, które wydają mi się kompetentne.
Я працюю в основному на Facebook, тому можу посилатися лише на це на основі власного досвіду. Однак я часто чую від людей, які здаються мені компетентними, що найбільшою каналізацією, трубою зараз є X Ілона Маска, який теоретично має бути місцем свободи слова, а схоже, що він використовується найбільш інтенсивно.
Słyszę, że największym ściekiem jest obecny X Elona Muska, które teoretycznie ma być miejscem wolności słowa, no i jest najintensywniej wykorzystywany.
Однак у Фейсбуку багато відео та роликів, які я переглядаю, є вже завантаженими з TikTok чи фотографії з Instagram, оскільки там є логотипи.
Natomiast jakby na Facebooku dużo filmów ponieważ one są tam
Тому я підозрюю, що в усіх популярних соцмережах домінує кремлівська пропаганда.
logo. W związku z tym podejrzewam, że wszystkie powszechne social media są opanowane przez propagandę kremlowską.
Томек підтверджує мої спостереження, що, на жаль, маніпулювання нашими емоціями, вподобаннями, нашою мотивацією і навіть формуванням нашого світогляду в сучасних умовах за сучасного розвитку інтернету займаються не лише російські злочинці чи російська пропаганда.
Ja jestem absolutnie przekonany, że ta działalność
Я абсолютно переконаний, що ця пропагандистська діяльність спрямована на формування електоральних вподобань і світогляду тих, хто її сприймає цю інформацію, відбувається на кожному рівні організації громади.
propagandowa, działalność mająca na celu ustawianie preferencji wyborczych światopoglądowych, odbywa się na każdym poziomie organizacji społeczności.
Якщо ми зайдемо на сайт польського сейму, то там будуть пропагандисти, які подають нам повідомлення про Польщу загалом.
Jeżeli wejdziemy na portal Sejmu Polskiego, no to tam będą propagandyści, którzy
Якщо ми зайдемо до групи мешканців південного району Вроцлава, то зустрінемося з пропагандою, що українець зробив щось жахливе на вулиці Ікс у кварталі 9, і яка б подія не викликала емоції у тих, хто це читає, ми на 100% впевнені, що вона буде використана пропагандистами.
przekazują nam komunikaty dotyczące ogólnie Polski. Jeżeli wejdziemy na wrocławską grupę mieszkańców danej dzielnicy, to tam spotkamy się z propagandą dotyczącą tego, że na ulicy X w bloku 9 Ukrainiec zrobił coś strasznego.
От у Варшаві було жорстоке зґвалтування дівчини. Не пам'ятаю, чи це було серед білого дня чи вночі, але начебто були свідки, які нічого не зробили. Цю подію негайно використали кремлівські пропагандисти, які розповіли всім, що дівчину зґвалтував українець.
I przeświadczeniem, że tą dziewczynę zgwałcili ukraińscy uchodźcy. Więc jakby to się odbywa na każdym poziomie organizacji społecznej, a tak oczywiście nie tylko Kreml jest autorem jakby tej propagandy.
Тоді, звісно, поліція виступила із заявами, в яких виправляла фейкові новини, і це був, звісно, польський злочинець. Однак ця відсутність перевірки інформації означає, що багато одержувачів цих фейкових новин, ймовірно, досі живуть з переконанням, що дівчину зґвалтували українські біженці.
Są w zasadzie każdy, kto chce wywrzeć jakikolwiek wpływ na część społeczną, poprzez social media ma taką możliwość.
Це відбувається на кожному рівні соціальної організації. Так, звичайно, автором цієї пропаганди є не тільки Кремль. У принципі, кожен, хто хоче хоч якось впливати на якусь частину суспільства, має таку можливість через соцмережі.
I teraz w zasadzie jakby wszystko, ta skuteczność takiej działalności sprowadza się do dostępnych
Зараз в основному ефективність такої діяльності зводиться до наявних ресурсів, доступних маніпулятору.
zasobów, jakimi dysponuje manipulator.
Тому що, аби це ефективно спрацювало, потрібні хороші профільні програми, хороші психологи, юристи, кошти на створення фільмів, гроші на виготовлення матеріалів, потрібні бюджети.
Ponieważ żeby to jakby zadziałało efektywnie, no to są potrzebne dobre programy propagandujące, dobrzy psycholodzy, dobrzy prawnicy, środki na robienie, pieniędzy na robienie filmów, wymyślanie materiałów, potrzebne są Więc jakby im większym budżetem ktoś dysponuje, tym większy ma wpływ na postawy społeczeństwa, do którego adresuje swój przekaz.
Тож чим більший бюджет має хтось, тим більший вплив він має на ставлення суспільства, до якого адресує своє повідомлення.
Це все звучить трохи сумно, але що ж робити? Якщо звичайний користувач хотів би покращити ситуацію, то що робити?
Wszystkie zmiany społeczne zachodzą z kilku kierunków jest można zmiany społeczne.
Створювати соціальні зміни можна з кількох напрямків. Одна справа – правові норми, які встановлюють уряди держав, тому що уряд в цьому випадку, роль уряду полягає в тому, аби захищати громадян.
Jedno to są regulacje prawne rządów, ponieważ rząd, w takim przypadku rolą rządu jest ochrona obywateli.
У нас є офіси захисту прав споживачів, є кабінети захисту пацієнтів. Необхідно створити офіс для захисту користувачів соцмереж.
Mamy biura ochrony konsumenta, pacjenta.
Тож обов'язково будуть законодавчі норми з боку урядів і відповідні покарання, накладені на власників соцмереж.
Powinno powstać biuro obrony odbiorców social media.
Однак країни та власники соціальних медіа точно не встигають за цією зміною. А пропагандисти наразі залишаються безкарними.
Więc jakby na pewno regulacje prawne rządu, odpowiednie kary nakładane na
Це територія Дикого Заходу, яка жодним чином не регулюється. І тому нам залишається лише основна робота. Отже, якщо ми бачимо мем, метою якого є зачепити наші серця, і він захоплює наші серця, ми не просто залишаємо це на реакцію і бажання серця, але давайте використовувати наші голови, давайте перевіримо цю інформацію.
Natomiast no, państwa i właściciele social mediów na pewno nie nadążają za tą zmianą, którego celem jest schwytać nas za serce i chwytać nie zostawimy tylko przy reakcji serca, ale użyjmy głowy, sprawdźmy tą informację, zweryfikujmy, poświęćmy chwilę czasu.
Давайте перевіримо її і присвятимо цьому трохи часу. Перш ніж чимось поділитися, давайте на мить подумаємо.
Nim dzielę, zastanówmy się przez chwilę.
Насправді, здоровий глузд є дуже хорошим щитом від багатьох жахів сучасного світу.
Tak naprawdę zdrowy rozsądek jest bardzo dobrą tarczą na wiele straszności dzisiejszego świata.
Тепер лише питання, де взяти цей здоровий глузд у нашому абсурдному світі. Я запитала, що би ще додав Томек до своїх порад, і мій співрозмовник порадив виробити у себе правильні поведінкові звички у ставленні до інформації з соцмереж. Томек Сікора наголошує, що фронт у російській війні – це не лише в Україні, такий очевидний, є фронти, які проходять через Польщу. Вони не такі очевидні, як фізичний фронт в Україні, але, застерігає мій співрозмовник, також життєво важливі для нас.
Skąd brać ten zdrowy rozsądek? Przez trening, przez nawyki, zachowania.
Можливо, лише дві речі швидше. Ви запитуєте, де взяти цей здоровий глузд?
Na początku pierwszy raz jak spotkamy się z jakąś informacją, która budzi w nas jakąś, stworzy w nas jakąś postawę, czy zachęca nas do jakiegoś działania, na przykład szerowania jakiejś nienawistnej koncepcji, to może być nam trudno opanować się i nie zrobić tego, ale warto wykształcać w sobie nawyki, zatrzymać się i chwilkę pomyśleć.
Через навчання, через поведінкові звички. Насамперед, коли ми стикаємося з якоюсь інформацією, яка є чимось провокативним для нас і провокує якесь ставлення чи спонукає нас до певних дій, наприклад, поширення якоїсь ненависної ідеї, нам може бути важко контролювати себе і не робити цього. Але це того варте, варто виробити звички, зупинятися і думати.
Może za drugim razem nie tylko chwilę pomyślimy, ale jeszcze coś sprawdzimy w internecie.
Можливо, наступного разу ми не тільки подумаємо, але й перевіримо щось в інтернеті.
Jak sprawdzimy raz, drugi, trzeci, to nabierzemy w tym sprawności, to sprawdzanie będzie
Якщо ми перевіримо це один чи два чи три рази, ми станемо більш вправними в цьому.
nam szło szybciej, a za jakiś czas będziemy mogli mieć swój własny bezpośrednio w kontakcie z nienawiścią.
Перевірка пройде швидше, і через деякий час ми зможемо мати власну думку щодо конкретних методів проведення наукових досліджень. І це однозначно допоможе нам в різних сферах життя, а не лише в перевірці неправдивої інформації.
I to jest jeden, ale są też jakby fronty, które przebiegają przez Przez Polskę.
І друге, що я хотів сказати, це те, що ця війна з путінською Росією відбувається на багатьох фронтах.
One są takie oczywiste. I wydaje mi się, że jakby biorąc pod uwagę to, że wojna Putina przeciwko Ukrainie nie jest tak naprawdę wojną tylko przeciwko Ukrainie, ale jest jakby spowodowana, tak naprawdę wywołana przez uzyskanie przewagi NATO po stracie Janukowicza jako
Ми як фонд допомагаємо різним бригадам, підрозділам різних бригад, які працюють в безпосередньому контакті з ворогом, із загарбником і окупантом, і це один фронт. А є такі фронти, які проходять через Польщу, вони не такі очевидні, не такі помітні. Враховуючи, що війна Путіна проти України – це не просто війна проти України, а вона фактично викликана тим, що НАТО отримало перевагу після того, як Янукович перестав бути президентом України, тож це війна проти НАТО.
To jest wojna przeciwko NATO i biorąc pod uwagę drugą rzecz, że w zasadzie Putin cały czas toczy wojnę. Czy to jest pierwsza, druga wojna czeczeńska, czy to jest Abchazja, Osetia, czy to jest próba przewrotu w Czarnogórze, czy to jest okupacja kawałka
І візьмімо до уваги ще таке, що Путін фактично весь час воює. Це перша чи друга чеченська війна, це Абхазія, Осетія, це спроба державного перевороту в Чорногорії, це окупація шматка Придністров'я, тож не сподіваємося, що якщо Путін забере Луганську і Донецьку області, це буде кінець війни.
to nie miejmy nadziei, że jeżeli Putin zajmie Łukaską, Doniecką, to będzie koniec wojny.
Путін бере лише паузу для того, аби відновити свої склади боєприпасів, збільшити кількість призовників, щоб їх можна було відправити на фронт.
Putin przerywa tylko po to, żeby odbudować swoje składy amunicji, żeby trochę poborowych podrobić, żeby można ich było odprawić na front.
Тому якщо ми хочемо миру, можливо, ми отримаємо 2-3 роки миру, а потім це буде продовжуватись.
Także jeżeli chcemy pokoju, no to może dostaniemy 2-3 lata, a potem jakby będzie się to działo dalej.
Я думаю, що зараз, поки ці хлопці, які добровольцями зі всієї Європи повернулись на фронт, живі й воюють, наше завдання і наша роль полягає в тому, аби підтримати їх до такої міри, щоб Росія розвалилась на республіки, і вони були зайняті тим, що їдять один одного, а не нас.
Myślę, że teraz, dopóki żyją i walczą ci chłopcy, którzy na ogół zostają, to naszym zadaniem, naszą rolą jest wesprzeć ich w takim stopniu, żeby ta Rosja rozpadła się na republiki, żeby oni byli zajęci zjadaniem siebie nawzajem, a nie nas. Tyle.
Нагадаю, що з вами була Сніжана Чернюк, передача «Чи/Я інформація», а розмовляла я сьогодні із Томеком Сікорою, членом фонду «SikorkinaUkrainie», навдивовижу влучним, критичним і вмілим користувачем соцмереж.